Бажаю здоров'я, друзі. Як завжди, новий апарат на продаж. До вашої уваги Suzuki Lets 2 NEW. Бабочка, метелик, як кажуть. В основному кажуть бабочка на них, не знаю, мабуть, за дизайна передньої фари голови. От, а так в загальному двигунчик у Let's Suzuki приблизно у всіх однаковий, звичайно, відрізняють вони перший Let's, другий Let's, Lets 2 NEW і так далі. Тут у нас Lets 2 NEW, от, без пробігу, тільки з Японії приїхав Лецик на рідних всіх запчастинках. Ну і, як завжди, детально показую. Так, задня гума, ну, скажімо так, залишилось на якихось там тисячу-дві поїздити. Дюро стоїть. В принципі, на сезон доїздити буде достатньо. В рідній фарбі такий коричневий перламутровий колір. Далі по розхідниках все оригінал, замінений тільки фільтр повітряний. От сидіння таке з Японії прийшло гарнюні. Один ключ з якимось брелочком. Так, під сидінням знаходиться бак. Бак пластиковий, пластмасовий, їх ржавих не буває. І по сусідству зразу ойл, масло. Це версія у нас тайванська Lets 2 NEW, так як японка, хто знає, відрізняється, тут йде бак у нас. Ну і, звичайно, є карманчик. У тайванської збірки, як на даний момент, відсутній карман, трошечки інша приборка і так далі. Ну, наскільки я знаю, здається, збиралися в Тайвані вже ці новіші лецики. Отак, давайте детальніше по пластику. Лівій частині дефектів абсолютно ніяких немає. От, все супер тут, без ніяких питань. От передня гума відсотків 40-50 залишилась, вона, здається, ще заводська, Maxxis називається. От одів я на цю вилку їхню нещасну гофри, щоб трошечки хоч симпатичніше було. От, хто знає, у Лецики вилка, ну, як би скажімо так, не дуже. От, а так в загальному непоганий мопедик по двигуну, гарно вони ходять. Двигунчик непоганий. Але вилка знову ж таки міняється, продаються повністю всі ремкомплекти, включно штоками, все міняється, все робиться, коли потрібно. Зараз вона працює. От так, по правій частині є, отут, бачите, подряпинка така. От. А так в загальному пластик, бачите, як новий. Що, електричний?
Гарно працює двигун. По двигунчику без питань. Рівненько, тихенько, гарно працює. Ближній, дальній. Бібіка, все. Все працює. Лецик простенький, двохтактний, доволі така популярна моделька. Із двохтактних один із самих таких простеньких от скутерів. Ну і з більш-менш по зручності такий непоганий. У нього пологий пол, можна поставити ноги. Так, до речі, по вилочці, дивіться, вилка працює. Все. Вилочка працює. Так, красота. Такий мопедик, мопедик. Посадка, скажімо так, не сама погана, так як є пол. Можна вирівняти ноги, плюс-мінус, хоч трошки, щоб було комфортніше, а не їхати отак. От так як так, ну, максимально для мене незручно. Хоча б трошечки вирівняти ноги і нормально. Так, 50-55 вони їдуть, мені здається. Давненько вже леца не було в мене.
55 у нього максималочка. В принципі, достатньо для двохтактного лісопетика з головою, я думаю. Ану, прокатайся. Гарненький невеличкий скутер. От, так що кому цікаво, телефонуйте, контакти та посилання на каталог в описі під відео. Ставте вподобайки, це допомагає поширенню відео. Ми для вас старались, щоб ви бачили, яка техніка є в найменших деталях. Всім гарних покупок.